Ходимо вниз. Блять, ВЗшник, тільки не займай мою позицію, пожалуйста. Я тебе умоляю. Це моя позиція. Це моя позиція, пацани. І я її буду терпіти. Ви зря сюди приїхали. Отак от. Ви как будто не знаєте, що ця, ця позиція, якщо конь займає, це вже пізда. Це вам пізда всім. Ну це просто актери, блядь, я вам кажу. Старовеха неприятно. Старовеха дуже неприятно. А от конь хорошо. А от конь оттуда не дуже приятно. Але теж непогано. Так, оттанкували одного, уїбали другому. Тільки не раште, пацани, я вас умоляю, блядь. Тільки не раште. У мене тут актер, сука, на коню. Його надо вбити. Давай аккуратненько виходимо. Даємо тичку і заходимо. Ну, хорошо став конь, кстати. Ну, його можна въебать, я знаю, куда його можна уебать. Не пробивається у нього щось е, командирка. Ну, він хорошо став, мені подобається. Молодець. Буду знати, короче, як вставати. Не пробивається він сюди. Лишній постріл зробив, не треба було робити його. Тепер він займає позицію, а я не можу по ньому стрільнути. Хорошо, пробуємо. Чись маску не шиється, не знаю чого. Есть. Прошив. Дуже багато коней, кстати. Замічали?
Ой, бля, я знайшов твою болючу точку, братик, я знайшов її. Ти виставляєш НЛДшку, блядь, а я зразу і не поняв, а я зразу то і не поняв. На. Три коня проти мене грає. Давай ще разочок, і все. І ти свободний. Не попав. Хотя мав. Есть, отлично. три шістсот уже є. Зараз саме головне добити того коня і виставитись убити другого. шістдесят ТПшник. Ай-яй-яй, не пробив. Обидно. Есть, мінус конь. Так, тепер мені треба видавити ще одного коня. І не підставитися під шістдесят ТП. Ай-яй-яй-яй-яй. Обидно. Хорошо, зараз быстренько перекидаємо а, цей. Виїжджаємо, забираємо. Ай-яй-яй-яй-яй, не пробив. Не, ну, не пробив е, цей. Надо забрати одного коня, постаратися. Блядь, да не бере його цей. Сейчас пизди получить всі нахуй. Да чо ти, сука, не пробиваєшся нахуй, а? Мені треба п'ять к урона хоча б. Уебать. Я остаюсь на прикритті. Сейчас він підсвітиться. Сега підсвітиться. Ну, залети, будь ласка. О, сюди може залетіти, до речі. Есть, зашло. Там ще СТРВха. Ладно, дивимося СТРВшечка. Десь має вийти взад. Все, тут розібрались пацани повністю.